Сторінка 115, параграф 30. Утворення плодів, різноманітність плодів. Як формуються плоди у покритонасінних рослин? Після запліднення квітка формує плід. З насінного зачатка утворюється насінина, вкрита оплоднем. Пригадайте, оплодень утворюється насамперед із стінок зав'язі. Плоди вишні, персика, сливи і має три шари – зовнішній, середній та внутрішній. Малюнок 31. У формуванні оплодня можуть брати участь і інші частини квітки. Квітка ложа, основа тичинок, чаша листків і пелюсток, наприклад, плоди яблуні, суниці, помідорів. Плід – це репродуктивний орган квіткових рослин, що складається з оплодня та насінини. Оплодень забезпечує захист насінини від несприятливих впливів довкілля та поширення насіння. Які існують типи плодів? Розрізняють плоди залежно від числа насіння – одно і багато насіння, за вмістом води в оплодні, сухі і соковиті, особливістю розкриття, розкривні і нерозкривні. Якщо квітка має лише одну маточку, з нею утворюється один простий плід, наприклад, у вишні, сливи. За наявністю в квітці декількох маточок виникає і відповідна кількість дрібних плодів. Вони разом утворюють збірний або складний плід, як от у малини чи ожини. Інколи в дуже щільних суцвіттях плоди, кожен з яких виникає з окремої квітки, зростаються між собою. Вони утворюють супліддя, наприклад, у шовковиці, ананаса. До соковитих належать як багатонасінні, так і однонасінні плоди. Ягода – багатонасінний плід із соковитими середнім і внутрішнім шарами оплодня, а його зовнішній шар утворює захисну шкірку. Наприклад, у смородини, винограду, картоплі, чорниці, помідора. До багатонасінних соковитих плодів належить і яблуко. У нього соковитий лише середній шар оплодня, а внутрішній ущільнюється в яблуні, груші, айви. Прикладом однонасінних соковитих плодів є кістянка. Усередині кістянки розташована тверда, здерев'яніла кісточка, внутрішній шар оплодня. Середній шар кістянки часто соковитий, а зовнішній – це тоненька шкірка. У вишні, сливи, абрикоса. У деяких рослин соковитий середній шар втрачає вологу і стає шкірястим, як у мигдалю. У сухих плодів оплодень під час дозрівання висихає і вміст води в ньому значно зменшується. Наприклад, у плодів пшениці, зернівка, гороху, біб, ліщини, горіх. Сухі плоди поділяються на розкривні та нерозкривні. Розкривні плоди переважно багатонасінні, наприклад, біб, стручок, стручечок, коробочка. Нерозкривні містять здебільшого лише одну насінину – горох, сім'янка, зернівка. У гороху, квасолі, сої плід має назву біб. Такий плід розкривається двома стулками, до яких прикріплені насінини. Двома стулками розкриваються і стручок у капусти, гірчиці, редьки. Однак насінини у стручка кріпляться не до стулок, а до плівчатої перетинки, яка поділяє порожнину плода На дві частини. Подібний за будовою до стручка стручечок, але він значно коротший та ширший. У грициків рижію. До розкривних плодів належить і коробочка. Ці плоди насамперед нагадують коробочку, всередині якої міститься багато насіння, як от у маку, бавовнику, петунії. Нерозкритий сухий плід, що має твердий здерев'янілий оплодень, усередині якого вільно лежить одна насінина, це горіх у ліщини, бука, липи. Плід сім'янка має шкірянистий оплодень, який лише прилягає до насінини, проте не зростається з нею. У соняшника, волошки, нагідок. А у зернівки шкірястий оплодень міцно зростається з насіниною. У жита, пшениці, ячменю. Як поширюються плоди? Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води, тварин тощо. Є рослини, здатні поширювати насіння самостійно. Наприклад, огірок пирскач після дозрівання плоду із силою викидає його м'якуш із насінням на багато метрів, за що його ще прозвали скажений огірок. Чи не найпоширенішим способом розселення рослин є рознесення плодів і насіння вітром. Пригадаємо парашутики, кульбаби з легкими плодами, сім'янками. Плоди більших розмірів мають інші пристосування до поширення вітром, часто у вигляді пластинчастих крилоподібних відростків, наприклад, у клена. Видів рослин, насіння яких має пристосування до поширення вітром, у природі дуже багато. Мабуть, не раз після прогулянки парком, лісом або луками багатьом з вас доводилося очищувати свій одяг від чіпких плодів різних рослин. Причепившись до одягу людини або шерсті тварин, плоди поширюються на значній відстані. Це, наприклад, плоди череди лопуха. Яскраво забарвлений оплодень соковитих плодів приваблює тварин, які ласують смачними плодами. Цікаво знати, у природі між рослинами, що мають смачні плоди, та птахами утворились пари. Горобці поїдають горобину, поширюючи її насіння, а сойки поширюють жолуді дуба. Омелюхи охоче скльовують соковиті плоди омели з липким насінням. Після проходження через травний тракт насінина, потрапивши на гілочку дерева, міцно приклеюється до кори і наступної весни проростає вглиб тканин рослин хазяїна. Багато водно-болотних рослин використовують для свого розселення течію води. Це, наприклад, латаття біле, водяний горіх, які зростають у водоймах України. Узагальнення. Плід – це репродуктивний орган квіткових рослин, що складається з оплодня та насінини. Плоди за вмістом води та особливостями будови оплодня поділяються на сухі та соковиті, розкривні та нерозкривні, за кількістю насіння, однонасінні та багатонасінні. Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води, тварин.